Громадо, вітаю! Ми продовжуємо на телебаченні Торонто говорити про російсько-українську війну, про те, що відбувається навколо цих подій в Україні, а також в світі. І сьогодні наш співрозмовник традиційно Микола Бєлєсков, старший аналітик фонду «Повернись живим», аналітик Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
І перше питання буде закономірним, воно буде про Бахмут, найгарячішу ділянку фронту зараз. Що відбувається на цих територіях, що про це говорять, тому що було дуже багато таких контроверсійних заяв, зокрема з західних медіа, які лунали про те, що треба йти з Бахмуту, не треба йти з Бахмуту. Яка ситуація там, власне, зараз?
Якщо ми говоримо власне про ситуацію, то в принципі йде жорстока боротьба за фланги, за комунікації. Тобто ворог намагається відсікти наші фланги, перерізати наші комунікації, особливо активний він на північний захід від Бахмуту, тобто населені пункти Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Григорівка, Богданівка. Це найгарячіші точки. Окрім того, в принципі, вже відомо, що українські сили відійшли із лівого, тобто східного берегу річка Бахмутка, і зараз знаходиться в центрі міста, а також на заході. Тобто ворог вже контролює частину міста. Є навіть там оцінка до 50%. Але при цьому, незважаючи на те, що ворог насідає на фланги, намагається перерізати комунікації, лінія постачання вона залишається, тобто ми контролюємо населені пункти Часів Яр, Іванівське, Хромове, які відповідно мають основні комунікації, які з'єднують з Бахмутом. А щодо тих дискусій, які ви згадали, то, в принципі, є насправді певна еволюція у тому, як ситуацію, боротьбу за Бахмут і околиці сприймали на Заході. Тому що якщо в січні, в лютому взагалі на Заході домінувала думка, що не варто боротися за Бахмут, потім прийшло розуміння, що питання не в тому, де займати оборону, перш за все, а в угрупованні, в готовності ворога йти далі, витрачати сили, не рахуючись втратами, для досягнення відповідних цілей. Зараз, звичайно, дискусія йде навколо того, як варто організувати оборону, чи варто тримати поточні позиції, незважаючи на певну загрозу, чи варто дійсно відійти, вирівняти лінію фронту. Ну, то це якраз той гарний приклад на війні, коли з методологічної точки зору дуже важко дати однозначну відповідь, тому що лунають різні аргументи, кожен по-своєму переконливий, тобто прибічники тих дій, які ми ведемо зараз, тобто офіційна українська лінія, озвучена починаючи від Верховного Головкому і офіційними речниками, вона в тому, що оскільки головною ударною силою російських військ є приватна військова компанія «Вагнер», тобто та, яка може досягати найбільших успіхів, та, яка модифікувала свою тактику, і дійсно ми бачимо результати цієї модифікації, тому що вдається потроху нас відтискати. Оскільки там задіяні найбільші боєздатні підрозділи, то ми повинні саме в боях за цей населений пункт максимально їх виснажити і стабілізувати лінію фронту. Є, звичайно, інша думка, яка озвучується і деякими американськими експертами, і озвучена була міністром оборони, що якщо Україна тут і зараз відійде від Бахмуту, займе лінію оборони західніше Бахмуту, в цьому не буде ніякої трагедії, але, знову ж таки, переконливості остаточної немає жодна сторона, скажімо так, не може переконати повністю, як правильно, тому дискусія буде тривати, але в воєнній історії насправді дуже багато прикладів, коли точаться дискусії, як правильно організовувати оборону, наскільки доцільно займати ті чи інші позиції, вести за них боротьбу. Тому, в принципі, от нинішня поточна боротьба за Бахмут в поточній фазі, вона поповне цю дискусію, але так чи інакше, навіть за найгіршого сценарія, що нам прийдеться відійти, і, звичайно, шанси на це зросли в останній час, то, по-перше, є велика ймовірність, що далі у ворога не вистачить сил просуватися, як через втрати, які він зазнав, і так через те, що буде проведено організований відхід з боями. Ми маємо доволі значний досвід і Дебальцево в лютому 2015 року, і вже більш нещодавні події, боротьба за Сєвєродонецьк-Лисичанськ, де ми теж відійшли з боями, і ніхто українські сили фактично не точив. Тому, якщо буде прийнято таке рішення, воно буде реалізовано, і можна погодитися з тими оцінками, що незалежно від того, як буде розвиватись подальші події, чи вдасться нашому противнику відтіснити нас із Бахмуту, чи вдасться нам утримати поточні позиції, скоріше за все, ворог наближається до так званої кульмінаційної точки наступу, коли він далі не матиме можливості вести, наскільки це можливо, знову ж таки, масштабні наступальні дії. Тому, в принципі, можна сказати, що та логіка, яка дається щодо продовження боротьби в тому форматі, вона має місце, вона виглядає доволі переконливою, тому що, в принципі, ворог наближається до своєї кульмінаційної точки наступальних дій.
Наступне питання теж стосуватиметься Бахмуту. Чи можемо ми говорити вже про якийсь стратегічний вплив бахмутської операції на подальший хід війни? Чи можемо ми говорити про те, що це от перемелювання росіян на цьому невеличкій ділянці землі, що воно вплине взагалі на всю війну?
Ну, в принципі, так, бойові дії, які мають місце, основне їхнє стратегічне значення, справді, це є відповідь на питання, хто кого більше перемелює, це по-перше, хоча, знову ж таки, важко відповісти. Але друге, це нам критично необхідно вигравати час на підготовку наших військ, які готуються до наступальних дій. І тому це якби й дає певну привід для обмеженого оптимізму, для стриманого оптимізму, що поки одні українські підрозділи несучи втрати, жертви, відповідно, наносить відповідний рівень ураження. І головне, це виграє час. Тобто не просто наносить рівень ураження тут і зараз, що може стабілізувати лінію фронту в найближчому майбутньому через вичерпання наступального потенціалу противника і досягнення ним кульмінаційної точки наступу. А справді ще інша, якби, вимір стратегічного значення цієї боротьби, окрім того, де буде пролягати лінія фронту, чи далі залишиться ворога потенціал для наступальних дій, це дійсно виграти час для підготовки наших сил, які зараз проходять тренування в різних країнах Європи по різним програмам, починаючи від американської, британської, загальноєвропейська програма, програми окремих країн, на те озброєння, яке нам пообіцяли в січні 2023 року. Це про те, що ми говорили якраз після якраз рішень по танкам, відповідно. І також важливим, наприклад, одною з останніх новин позитивних було те, що у місті Вісбаден, ФРН, це де знаходиться командування сухопутних військ США в Європі і Африці, вже проводилось певне моделювання тих чи інших наступальних дій з боку України. Тобто, поряд з тим, що наші військові ведуть різні програми тренування, опановують сучасні тактики загального військового бою, опановують те озброєння, яке нам пообіцяли, і вже відбувається певне моделювання бойових дій, щоб визначити, який комплект сил нам необхідний, які шанси на успіх, залежно від того, які сили з ворожого боку задіяні, залежно від того, на якій ділянці відбудеться наш наступ. Тому так, стратегічне значення боротьби за Бахмут не в тому, що саме за Бахмутом знаходяться ключові населені пункти, які і досі не під контролем противника, а саме взяти під контроль ці території противник задекларував як свою безпосередню ціль. А саме стратегічне значення – це, з одного боку, вичерпання наступального потенціалу і стабілізація лінії фронту тут і зараз, і виграти час на підготовку нашого там або контрнаступу, або наступу, тому що не обов'язково він відбудеться саме в тому районі, де зараз відбуваються найбільш активні бойові дії.
Ви згадали про виснаження сил противника. Була заява Данілова про те, що втрати дорівнюють десь 1 до 7, і був матеріал на CNN з посиланням на неназваного генерала НАТО про те, що втрати росіян і українців – це 1 до 5, власне, один українець до 5 росіян. Питання, як це взагалі безпосередньо впливає на Росію?
На Росію це вже впливає так, що, в принципі, є вже певний консенсус, оцінка така консенсусна, що без нової хвилі мобілізації Росіянам не вдасться і продовжувати бойові дії в середньостроковій перспективі. Вони зіткнуться з проблемами теж утримувати ту лінію фронту, яка є. Ну і далі продовжувати боротьбу. Тому, в принципі, вони теж відчувають значні втрати, і вони ж їх несуть не лише навколо Бахмута. Тобто ситуація зараз на лінії фронту насправді, хоч і вся увага прикута до Бахмуту, але якщо брати до уваги інші аспекти, виглядає доволі непогано. Тому що спроби противника прорвати наші фланги, тобто в районі Куп'янська, Лиману з одного боку і в районі Вугледару з іншого боку, вони абсолютно провалилися і вони показали абсолютну неспроможність нещодавно мобілізованих робити скільки-небудь завгодно такі ефективні дії в наступі. Тому так, це має значний вплив і, в принципі, вже зараз стоїть питання, що робити далі, як залучати додатково ресурси людські, при цьому, що рішення по мобілізації новій, воно по суті відкладене. Путін побоюється негативних соціальних, політичних наслідків, якщо буде оголошена наступна така ж сама масштабна хвиля мобілізації. І мова зараз йде про приховану мобілізацію, тобто теж розглядаються різні варіанти, як додатково залучити людей. Тому дійсно це от такий приклад, коли варто не лише говорити про те, там, хто контролює той чи інший населений пункт навколо Бахмуту, хоча це важливо для розуміння точної ситуації, але для стратегічної картинки треба дивитися на інші ділянки лінії фронту. Ну і от, власне, пам'ятати такі моменти, що ми маємо там тренувальні програми, маємо обіцянку озброєння, відповідно, а в Росії якби з підготовкою є питання, тому що ми бачимо результати. Ну і є теж чітка тенденція, ну, наприклад, по танкам, що в місяць вони спалюють щонайменше 150 танків, тобто втрачають, а відновлення в кращому випадку, відновлення різних типів, відновлення, ремонти, створення нових, ну це десь там 40-45 танків. Тому дійсно з такими втратами продовжувати бойові дії буде дуже важко.
Ви побіжно вже згадали про інші ділянки фронту, що, звичайно, на Бахмуті все не закінчується. А можете коротко взагалі охарактеризувати ситуацію вздовж лінії фронту зараз?
Ну, в принципі, ворог продовжує далі ту наступальну операцію, яку він не оголосив, яку він почав приблизно в кінці лютого, в кінці січня, на початку лютого. І ми бачили ці зусилля заломити, наприклад, наші фланги, те, що, наприклад, в Куп'янську була оголошена евакуація цивільного населення. Хоча там ворог і не має успіхів, звичайно, там і далі йдуть бої в районі десь населеного пункту Гряниківка, це десь до 20-25 кілометрів від Куп'янська. Тобто спроби заломити наш фланг там, вони не вдаються. Саме в Вугледарі це епічна ця битва за участі 155-ї бригади морської піхоти і 40-ї бригади, де було втрачено купа техніки, і навпаки ми побачили, як, в принципі, ми можемо й далі ефективно організовувати оборону, коли 72-га бригада дуже, дуже добре підійшла системно до цього, тобто і мінні поля, і протитанкові резерви, і артилерійська робота, в тому числі робота реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». І як наслідок ворог втрачає там десятки одиниць техніки, а кумулятивно більше там 100 одиниць техніки. Тобто на флангах ми доволі непогано тримаємося. Так само спроби ворога обійти Авдіївку із північного заходу, південного заходу вони не вдаються. Так само йдуть, якщо подивитися на повідомлення, подивитись на перелік тих населених пунктів, тобто ворог вже невідомо скільки часу бере там Мар'їнку, бере Водяне, незважаючи на те, що в принципі цих населених пунктів вже не існує, але успіху там немає через те, що ворог не має достатньої кількості артилерії. Ворог може концентрувати артилерію на двох десь напрямках, одним з яких є Бахмутський, і як наслідок немає того ефекту, який би він хотів, тобто прорвати оборону на флангах і, створюючи певну загрозу флангам, змусити рухатися весь фронт у вигідне русло. Ну і з іншого боку, ті успіхи, які ворог демонструє в районі Бахмута, які показала приватна військова компанія «Вагнер», ну це треба визнавати, звичайно, ворог вчиться, але їх буде дуже важко відтворити масштабно. Ну, власне, якби було легко, то ми побачили результат на флангах нашого оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця», вже можна називати, як воно називається. Відповідно, успіхів немає, як наслідок досвід не масштабується. Ну і загалом, те, як воює ПВК «Вагнер» під Бахмутом, ну, коли дуже довго все одно беруться населені пункти, коли дуже довго створюється загроза перерізання комунікацій аж єдиному населеному пункту, це зовсім не той тип ведення бойових дій, який дозволяє швидко досягати відповідних цілей в рамках воєнної кампанії. Тому, в принципі, не дивно, що по оцінкам американської розвідки, мова йде про те, що йде про затягування конфлікту як такого, можливо, з певним призупиненням бойових дій, але затягування. Тому що є розуміння, що тут і зараз швидко досягнути цілей воєнним інструментом буде дуже і дуже важко.
Але при цьому російська пропаганда культивує оцей меседж про те, що ми ще не починали, тобто ми ще не починали.
Власне, хочеться спитати, чому це, ну, брехня, по суті, і взагалі, який в Росії потенціал от для оцього починання, для відновлення взагалі?
Ну, про не починали, це, звичайно, звучить дуже смішно, тому що, в принципі, бойові дії, якщо ми подивимося в рамках повномасштабної агресії, починаючи з 24 лютого 2022 року, вони тяжіють не до збільшення масштабу російських амбіцій, а до зменшення масштабу російських амбіцій. І от показовим є не лише те, що там протягом першого місяця боротьби було зрозуміло, що не вистачає сил на максималістські цілі і зменшились там амбіції до сходу України, і теж не змогли реалізувати цілі там оточення і знищення нашого великого угруповання на сході. А точка кульмінаційна була досягнута, коли знищили Попасну, ну і потім відтіснили Сєвєродонецька, Лисичанська. Теж показово, що, наприклад, коли очікували наступні російські дії, тобто оцей наступ, який зараз триває, говорили про масштаби, і мова йшла, наприклад, чи будуть діяти з Білорусі чи ні. І оті побоювання, які були, що знову почнеться великий наступ там із півночі, або менш масштабний, але все одно наступ, він не справдився. Тобто ми побачили, що Білорусь – це максимум там полігон для підготовки військ, які потім діють, наприклад, на Луганщині, як це сталося із певними з'єднаннями Першої гвардійської танкової армії. Тобто ми бачимо, що масштаби російського наступу уже третього виходить, так, вони набагато менші, чим очікувалося. Якщо ми говоримо про мобілізацію ОПК, ну вже один приклад я згадав про виробництво танків, наприклад, що знищується в декілька разів більше танків протягом середньостатистичного одного місяця, чим Росія може їх відновити, створити з нуля, ремонтувати відповідно. Потім ми нещодавно бачили доволі показове повідомлення про те, що росіяни вже дістають БТР-50, тобто розробку там взагалі 50-х років ХХ століття. Так само і далі модернізують Т-62, так, там встановлюють прилади нічного бачення, ну, трохи покращують техніко-тактичні характеристики. Тобто опираються на радянські запаси. Саме ми бачимо, що вони відчувають брак артилерійських боєприпасів, тому що на всіх п'яти напрямках, де йдуть бойові дії, вони не можуть забезпечити тої щільності вогню, яка б була для них прийнятна. Тобто так, в співвідношенні ми стріляємо менше, але тут питання в тому, щоб мати певний рівень відстрілу боєприпасів, так як це комфортно для росіян. Цього вони не можуть відповідно забезпечити. Так само і з ракетним терором ми бачимо, що Якби інтенсивність обстрілів, вірніше як активність обстрілів, вона зменшилась. Тобто між обстрілами стало проходити більше часу, в обстрілах все менше, наприклад, ракет повітряного базування. І навпаки, зростає роль ракет типу від ЗРК С-300. Тобто багато є сигналів, що показують, що ОПК Росії, незважаючи на пристосування, так вони відбуваються, так, на жаль, ввозиться нелегально певні комплектуючі, електроніка, і це буде постійна боротьба в кота й миші, тобто перекривання каналів. Але для таких масштабних бойових дій, в принципі, Росія не може мобілізувати свій оборонно-промисловий комплекс. Ну, в принципі, це й не дивно. Якщо ми бачимо, що оборонно-промисловий комплекс країн Заходу стикається із проблемами швидкого нарощення виробництва боєприпасів, техніки, то зрозуміло, що Росія так само матиме такі проблеми, і оцей дисбаланс між масштабами амбіцій, масштабами бойових дій, втрат і здатністю ОПК відновити відповідні втрати або там забезпечити на відповідному рівні, він наростатиме. Тобто тих тепличних умов, які були до 24 лютого 2022 року, їх в Росії нема і, скоріше за все, не буде. Хоча так, після певного пристосування, наприклад, не виключаю, що збільшиться до певної міри виробництво крилатих ракет, але, в принципі, за той час і наше ППО посилиться. Тому, якби, ця війна показала, що оборонно-промислові комплекси, мобілізаційний ресурс, він значно відстає від масштабів бойових дій. Це стосується не лише нас, це стосується і нашого противника.
Відповідно, наступне питання логічне. Як щодо українського ВПК, як він змінився за цей рік, що ми почали виробляти, взагалі, які наші досягнення у виробництві зброї за цей період війни?
Український ОПК – це, скажімо, найважча тема, я б сказав, зараз для коментування, навіть важче, ніж бойові дії. По тій простій причині, що об'єктивної інформації не вистачає. Ну, основним завданням, з яким стикнувся ОПК на початку війни, це, звичайно, було переміщення виробничих фондів, організація виробництва на нових місцях. І поки що ми можемо сказати, що найкраще себе показують приватні виробники безпілотних літальних апаратів. Тобто ті, які виробляють такі системи, як Фурія, Лелека-100, ПД-2 або Шарк. Тобто ми побачили, що ці компанії справді провели релокацію, і вони виробляють відповідні системи, навіть ведуть розробки, тому що от поява БПЛА «Шарк» – це якраз гарний приклад певних інновацій в рамках вже бойових дій. Щодо інших сегментів нашого ОПК говорити важче.
Тому що ми мали доволі непогані позиції, це КБ «Луч» по виробництву протитанкових комплексів. Були певні повідомлення про закупівлі додаткові цих протитанкових комплексів, але дивіться, давайте чесно, коли у влади з'являється можливість заробити собі певних балів, що щось створило ОПК наше національне, особливо державної форми власності, їх би можливостей не уникали б. І якби були якісь потужні партії того, що виробляє державний ОПК, це там чи протитанкові комплекси, чи радіолокаційні станції, то це було б зроблено. Відповідно, я думаю, показали б, тому що ми пам'ятаємо ці повідомлення про те, що там налагодили виробництво боєприпасів калібру 152 мм, там або мін. Тобто такі повідомлення були. Тут ми не бачимо, значить цього немає. Тому поки що ми можемо говорити, що з усіх сегментів найкраще пристосувався недержавний в сегменті безпілотників. Тобто як там недержавний по броні, важко сказати, як там державний по радіолокації, важко сказати, як державний по керованому ракетному озброєнню, теж важко сказати. Ну і плюс, насправді ж, от нещодавно Тарас Чмут гарно відзначив, що війна ж показала, що, наприклад, краще мати там безпілотник, ударний безпілотник, який виконує ті самі функції, який виконує набагато дорожчий ПТРК національного теж виробництва. Або протикорабельні ракети. Чи варто їх виробляти, якщо ми маємо національні протикорабельні ракети, якщо ми маємо вже західні ракети «Гарпун», які показали себе краще з точки зору кількість випущених ракет і кількість знищених цілей. Те ж саме стосується, до речі, боєприпасу «Вільха». Там були повідомлення про те, що будуть налагоджувати виробництво, але тут є декілька нюансів. Починаючи від того, що ми маємо зараз на озброєнні більш потужний боєприпас по всім характеристикам, ну, окрім дальності. Відповідно, ми маємо набагато, а вірніше, окрім калібру і бойової частини, бо дальності GMLRS переважає. Але ми маємо, власне, цей боєприпас, і чи є сенс інвестувати у своє власне, яке гірше, яке ми не можемо виробляти масово, і яке ж, до речі, треба пам'ятати, частина виробничого циклу була в Павлограді. Тобто від виробництва пального до виробництва цих корпусів, і відкрите питання, чи вдалося евакуювати обладнання, людей і якби залишки радянських міжконтинентальних балістичних ракет, звідки видобувалося ракетне пальне, яке потім переробляли і заряджали в Вільху. Тому зрозуміло, що для нашого ОПК це ще більший виклик. Це для російського ОПК виклик, для нашого ще більший виклик. І поки що є єдиний сегмент недержавний БПЛА, який, в принципі, себе показує доволі непогано.
У Пентагоні підтвердили успішне використання Україною цих керованих авіаційних бомб JDAM-ER.
Здається, вчора чи позавчора вже було відео в соцмережах, як була застосована ця зброя. Можете коротко розповісти, що це взагалі таке, наскільки воно помічне нам? Звичайно, мова не йде про чергове вундерваффе чи якийсь геймченджер, просто цікаво, що це за зброя.
Це подальший розвиток боєприпасу Joint Direct Attack Munition, які почали з'являтися на озброєнні в 90-х роках. Це фактично некоректовані боєприпаси, але до них додаються певні рулі управління, додається електроніка, яка дозволяє їх наводити по GPS-координатам, відповідно, і Extended Range, це означає збільшеної дальності. Справді, керівник ВПС США в Європі і Африці цього тижня підтвердив, що Україна користається відповідними боєприпасами. І тут цікаве є те, що їх позиціонують ледь не як систему, яка подібна там по радіусу, як мінімум, до систем GMLRS. І тут насправді є питання, чи ми спроможні, інтегрувавши відповідні боєприпаси до наших радянських літаків, чи ми можемо повністю розкрити потенціал цього боєприпасу в умовах того, що у противника все-таки над лінією фронту зберігається так звана інтегрована система ППО, яку ми, на жаль, не подавили. Тобто, чи ми можемо там набрати відповідну висоту, бути на цій висоті певний час і потім провести скидання цієї бомби, і вона вже там, відповідно, буде там 70 кілометрів і йти до своєї цілі і уразить саме на там 70 кілометрів із мінімальним коловим вірогідним відхиленням. Тобто це основне питання, воно для мене абсолютно відкрите, тому що в умовах неподавленої системи ППО це якби доволі ризиковано підніматися там на висоту 10-11 кілометрів для того, щоб саме з такої висоти скинути, і потім бомба саме на таку дальність працювала. Тому, звичайно, це важливий теж елемент нашої системи вогневого ураження, доповнення таке важливе, але чи справді ця система може замінити GMLRS саме по глибині ураження, це є питання. Ну, але в будь-якому випадку маємо такий додатковий інструмент. Інша справа, що от це повідомлення або повідомлення про те, що там розглядають, як інтегрувати ракети повітря-повітря в пострадянські системи, авіаційні платформи, воно вкотре показує, що питання отримання західного літака четвертого покоління поліфункціонального, воно вже назріло і перезріло, відповідно. Тому будь-які ці сурогати, вони залишаються сурогатами. Ну і плюс накладається на це інтегрована система ППО, яку ми поки ще не подавили.
Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас трохи часу.
Дякую вам.
Друзі, нагадую, що під цим відео є посилання на англомовний твіттер та українськомовний телеграм пана Миколи. Закликаємо вас підписуватись. Також ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та лишайте коментарі. Побачимось у наступних відео.